Вітаю в ефірі Лайв студії. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Одесі збудують музей геноцидів під назвою «Територія пам'яті». Ідею музею втілюють поки що у вигляді проєкту студенти архітектурної академії, а ініціатором є громадська організація «Одеський центр дослідження Голокосту» і благодійний фонд «Пам'ять, гідність, свобода». От тут у нас зараз, власне, творці цього музею. Це Павло Козленко, голова правління громадської організації «Одеський центр дослідження Голокосту», кандидат філософських наук, і Аліса Шевчук, проєкт-менеджерка благодійного фонду «Пам'ять, гідність, свободи». Вітаю, дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Павле, найголовніше перше питання, чому виникла ця ідея? Бо, наприклад, у нас є музей Голокосту, ви мали до нього багато років стосунок, а зараз це буде музей геноцидів. Геноцидів, причому в множині. Чому так?
Ну, як ви знаєте, багато років я займався дослідженням геноциду євреїв у роки Другої світової війни. Це більш двадцяти років я збирав матеріали, був автором концепції, одним із тих, хто створив музей в Одесі, і я дав йому багато років свого життя. Але після двадцять четвертого
Лютого дві тисячі двадцять другого року.
лютого дві тисячі двадцять другого року, да, на жаль, багато що стало змінюватися в нашій країні, в світі і в моєму особистому сознанні. Тому я прийняв таке рішення, що мало ми розповідали молоді про те, що було в двадцятому столітті про Голокост. І, на жаль, раз війна йде в нашій країні, тому було прийнято рішення створити музей геноцидів для того, щоб показати, що, на жаль, в тоталітарних е- державах, де є диктатура, відбуваються, е, відбуваються геноциди. Е, Чому присвячений буде музей геноцидів? Це, по-перше, геноцид як термін і концепція противодействия геноцидів Рафаель Лемкін, польський юрист, ми будемо розповідати про нього. Це геноцид вірменів, який був в двадцятому столітті. Це Голодомор, тридцять другий тридцять третій роки, роки, про які ми будемо теж розповідати. Це е, депортація кримських татарів, сорок четвертий рік. Це різанина в Сребниці. Вона так називається, да? А потім говорять геноцид.
Це геноцид в Руанді, як е, приклад того, що відбувалося, відбувалося в двадцятому віці. І це е, геноцид ромів, безспорно, да, в роки Другої світової війни, Голокост. Тому ми теж будемо освіщати, зараз скажу, в якому контексті. І геноциди двадцять першого віку – це е, два ще геноцида, які ми теж, теж будемо освіщати.
Це події в Україні, наскільки я розумію, і...
Да, да. Основ, основной, е, основний концепт музею – це Голодомор, війна сьогодні і Голокост в Україні, який відбувався. А все, е, все друге, це, всі другі геноциди – це як приклад того, що відбувалося в других країнах. Який основний меседж? Ми хотімо сказати, що е, були геноциди, був, був Голокост, а зараз війна в Україні, і суспільство ніякі ні для себе не зробило висновки. Тому що, тому відбувається все зараз в нашій країні.
Угу. Давайте поговоримо про проєкт, тому що, на жаль, сьогодні не змогли долучитися студентки архітектурної академії, які виграли конкурс. Було чотири проєкти, як має виглядати музей. Ну, це не просто візуальна картинка, це концепція, так, досить потужна і глибинна. І е, виграли дві дівчини, наскільки я розумію, три, три
Три.
Угу.
дівчини з одним із проєктів. Я попрошу режисера показати нам, як це візуально виглядає, якщо ще не показували. Алісо, чому саме цей проєкт і ем, чи ем, сильно він різниться від тих, які також були представлені, трьох інших?
Я хочу сказати, що ми дуже вдячні будівельній академії Одеської, тому що ми дуже хотіли, щоб до нового музею долучилася саме молодь, тому що саме вони будуть туди ходити, і саме їхньою мовою ми повинні зробити цей музей. Тому ми запросили Наталію Міржлієвську, це вчитель, це викладач цієї академії, декан кафедри, яка дала завдання своїм студентам, які об'єдналися у чотири команди, і вони з нами спочатку зустрілися, ми їм сказали, що ми хочемо бачити в цьому музеї, що ми хочемо бачити в цьому просторі, як вони повинні там розділити зони, тобто дали такі технічні характеристики.
Декан.
І вони пішли працювати. А потім академія зробила такий дуже цікавий захід. Це був захист їх робіт, їх дизайн-проєктів, де ми повинні були обрати переможця. Ми від нашого благодійного фонду підготували їм подарунки для всіх учасників, грамоти. Ну, ми зробили такий дуже урочистий захід. І переможця ми обрали Дуже швидко і реально всі, всією командою ми е, дуже класно так вибрали, тому що вони, саме ці дівчата, три, три дівчини, вони представили проєкт, який е, відповідав нашим критеріям. Ми хотіли, щоб е, коли людина заходить, вона побачила такий вау, такого, що не бачила в музеях, які у нас зараз є в Україні. Е, тому е, зараз ми е, надалі працюємо з цими дівчатами. Е, вони наші зауваження е, переробляють, так, тому вони зараз з нами на зв'язку, і це для них класно, як для студентів, тому що вони, е, як вони, ми у них перші такі замовники.
Переробляють, так?
Е, ось. Але я хочу сказати, що і всі інші команди теж були молодці, теж були е, у них класні ідеї, тому ми навіть там з інших команд теж взяли там деякі якісь там або експозиції, або якусь там мебель. Тому ми дуже-дуже вдячні будівельній академії. Я думаю, це такий вже новий рівень, тому що м, класно, коли дуже-дуже різні і люди за професією, і дуже різні люди за віком, і всі беруть участь у, в одному проєкті, який буде дуже класний для Одеси, і не тільки для Одеси, для України та для Європи, світу.
Ви кажете про вау-ефект. У мене трішки виник дисонанс, тому що я розумію, про що буде музей, uh-huh.
Угу.
що це буде про біль, втрати, горе, так, про геноциди.
Угу.
Але я розумію, що аби е, привернути увагу молоді, треба використовувати мову цієї молоді і елементи їхнього спілкування.
Угу.
Що такого буде всередині музею, що дозволить цю комунікацію між експозицією і меседжем експозиції налагодити з глядачем, молодим глядачем?
Угу. Угу. Ну, ми не хочемо так сказати, розкривати всі карти, тому що хочемо, щоб всі прийшли до нас до музею та побачили. Але це точно буде якісь нові такі штучки, це там буде і тач-стол, і буде мало тексту, тому що молодь сучасна не читає, вона повинна дивитися. Це буде і відео, це буде фото, це буде екрани. Хочемо також зробити, щоб це була не тільки українська мова, щоб і людина, яка приїхала за кордону, змогла відчути і прочитати, і послухати, і людина, яка не вміє бачити, щоб вона без зору там вона змогла це послухати. Тому це так, також буде щось таке нове.
Угу. Павло, ми з вами колись спілкувалися дуже-дуже багато про те, яким може бути музей, яким він має бути. І ви наголошували на тому, що от саме для молоді має бути музей.
А клішовано сприймається, що навпаки літні люди ходять до музеїв, а молодь дуже-дуже складно туди затягти. Сьогодні така складна, важка тема для розуміння. Молодь намагається, мені так здається, швидше піти від проблеми війни, не дивитися на втрати і на трагедію, зануритися в рілси, шорти, погортати щось таке розважальне. Чому ви вважаєте, що музей може бути цікавим для молоді?
Смотрите, мы не создаем комнату страха. То есть задача состоит в том, чтобы не то, чтобы вы туда пришли, испугались, зажались, замкнулись и сказали, я больше этого знать не хочу. Мы хотим подтолкнуть вас, общество, к тому, что это было. И мы должны это все понимать. И мы должны это все знать. И задача такая, что вы пришли, с этим ознакомились, и вам захотелось выйти об этом почитать, прочитать. Поэтому, как сказала Алиса, да, мы будем применять различные мультимедийные эффекты в этом музее. Одним из нюансов в том, что информацию для стендов будут писать ученые в области этих направлений, то есть украинские ученые.
Українські?
У нас среди экспертов есть украинские ученые уже сегодня, которые нас консультируют в вопросах и геноцида, в вопросах сохранения исторической памяти, как это все должно происходить. Они нас консультируют. Есть в команде психолог, который консультирует с точки зрения подачи информации, чтобы она не зацепила там какие-то там не, не те, не те чувства, чувства, которые не надо цеплять.
Не ретравматизувала.
И эти люди будут писать эту информацию. Под это мы создали большой сайт, который сегодня дорабатывается, на который будут, будут из ку ар-кодов, будут переходы на наш сайт, где будет глобально это все расписано. То есть короткая информация будет в музее, более глобально, хотите знать, она перейдет. То есть музей должен вас ознакомить, что это происходило. Дальше вы переходите на сайт, где вы понимаете, что это э, уже все можете прочитать, э, все как это, о каждом геноциде будет свой, э, свое описание, будет предложен список литературы. Плюс мы формируем большую библиотеку. Мы сейчас вкладываем деньги в э, книги на украинском языке. Это будут книги по геноцидам, по Голодомору, Холокосту и другим геноцидам.
Ви їх закуповуєте чи ви берете участь в друку? Тому що зараз такий бум з одного боку, а з іншого боку історична наукова література навряд чи так багато друкується.
Нет. Смотрите, мы, мы, к сожалению, сегодня не можем себе позволить еще быть партнерами в печатании книг.
Дорого це, так.
Нет у нас на это ни времени, ни, ни возможности, да? Поэтому мы сегодня занимаемся тем, что приобретаем книги. Есть книги, которые нам для библиотеки придут наши партнеры. Например, Украинский центр изучения Холокоста нам передал большое, большое количество книг э, по, по Холокосту и геноцидам для нашей библиотеки. И большую часть мы вот сейчас приобретаем. Это и «Дух и литера», известное издание. Сейчас мы хотим у этой книгарни, там как-то называется.
Я хочу сказати, що ми навіть книги закуповуємо в бібліотеку, і деякі книги ми подаруємо там школам одеським, тому що на тему, наприклад, Голокосту немає в наших бібліотеках там шкіл, немає української літератури, тому ми також долучаємо, щоб і подарувати школам ці книги.
І по Голодомору, напевно, також буде
Так,
Так.
література. Це окрема така тема.
так, так, так,
Угу.
Нещодавно просто вшановували пам'ять
Угу.
так,
жертв Голодомору. Буквально в суботу, так, запалювали свічки. Е, Павле, ну, от щоб закрити вже тему з молоддю, дуже важливе питання про історичну достовірність. Чи ви кажете, ми не хочемо, щоб це була камера катування, так?
да.
Щоб це наштовхнуло на бажання далі розгортати цю тему і поза вже межами музею дізнаватися щось нове, щось гуглити, десь брати книжки, можливо, навіть, ну, по Голодомору, може, і складно, але ще можна десь з прабабусями молодим людям поспілкуватися, що вони згадають про свої, про свою долю тяжку. Вони ще дітьми тоді, скоріш за все, були, так, у ці, у ті роки.
Так.
Але от щоб тут витримати оцю лінію історичної достовірності з одного боку і не налякати, не нажахати до такого стану, щоб підліток, молода людина взагалі не схотіла торкатися цієї теми. Тут, тут взагалі є золота середина у цьому?
Смотрите, э, музей, музей — это наукова установа, да? И все, что мы опубликуем, должно иметь под собой какую-то э, научную, научный фундамент. Поэтому мы обратились к ученым, которые пишут в разных направлениях. Кто-то занимается голодомором, другими геноцидами, чтобы они дали э, свое видение. То есть это признанные ученые. Да? Если мы, например, там говорим про э, Холокост в Украине, там Игорь Щупак, например, да, известный директор Ткумы, института Ткумы в Днепропетровске, который нам как бы свою тему пишет, да, и так другие нам это все дают, дают другую, другую информацию. Поэтому для нас важно, э, мы не можем говорить с молодежью в двадцать первом веке языком двадцатого. Ну, не можем. Э, на жаль, я э, объездил много музеев в Украине и сейчас участвую в проекте «Музей переосмысления». Э, очень много музеев, к сожалению, сформированы еще э, совсем другой парадигме, чем то, что мы хотим построить сегодня. Ну, то, что мы пытаемся сегодня построить. Поэтому я думаю, что информация, которая будет предоставлена, это будет э, срез э, мнения ученых, э, при, признанных ученых, и это будет то мнение, которое сегодня активно поддерживается украинским обществом.
Угу. І ще важливий момент, наскільки я зрозуміла а, з попередніх статей про вашу ідею, ви хочете зробити музей ще й таким комунікаційним хабом, так, Алісо?
Да, да.
Ви хочете, щоб там були зустрічі, семінари, відбувалися діалоги, дискусії. Як це бачите зараз?
Ми хочемо так зробити, може, так як молодіжний хаб, щоб кожен може туди прийти, випити каву, включити там ноутбук, взяти книжку, почитати. І у нас там будуть, ми, ми хочемо показувати там фільми, ми хочемо запрошувати туди якихось експертів різних тем, щоб вони проводили там якісь семінари, лекції, майстер-класи. І таким способом ми теж залучимо багато молоді і різних поколінь, тому що кожен знайде свою тему, яка його цікавить. А щоб пройти у цей наш хаб, він е, Зустрінеться з музеєм спочатку.
Угу. А, такі побутові питання. По-перше, як ви бачите підпорядкованість музею? Він буде приватним? А, і е, в які терміни? Я про кошти не питаю. <laughs> Зрозуміло, що це не дешево. Е, в які терміни, от скільки часу ви зараз відводите е, на те, щоб його розбудувати?
Музей приватний, це музей Одеського центру дослідження Голокосту. Це підпорядкований буде цієї громадської організації. Про терміни зараз ми нічого не кажемо, тому що в країні йде війна і, на жаль, дуже складним нам дається прогноз. Але наша команда, ще раз повторюсь, зараз у нас є дуже гарна команда яскравих спеціалістів, людей, які працюють волонтерами, хоча, хоча мають багато досвіду. Хтось це адвокат, хтось це айтішник, хтось це інженер і так далі. Тобто це ця команда, яка зараз створює цей проєкт. Да? Я, може, як генератор якісь там мислі, да, як людина, яка багато років займається, досліджує тему Голокосту і розуміє більш в геноцидах, чим е, наші колеги, да, в цій команді. Але на, це, спільна, це спільний проєкт, в якому є і люди такі, як я, і такі, як е, Аліса, і ще багато інших, е, які зажигають е, е, всіх нас е, вот этой идеей.
Молоді колеги, наскільки я розумію.
Так.
Це знову ж таки радує і втішає, що молодим людям не, ну, важливі такі теми, так?
Так. Да.
Е, Алісо, е, чи є в планах долучити студентів-істориків? Бо архітекторів вже долучили.
Ми зараз працюємо з кафедрою філософії, соціології та соціокультурного менеджменту педагогічного університету.
Угу.
Я е, періодично там е, читаю лекции, скажу так, э, этим студентам, и мы работаем с э, деканатом и с заведующим кафедрой, там Евгений Ярославович Боринштейн. І в нас є е, спільні мети е, в контексті новоствореного музею. Тому що, як казала Аліса, це буде не тільки музей, це буде ще й хаб. Е, тому я думаю, що вони нам допоможуть в організації е, багато е, якихось інтересних, цікавих е, зустрічей.
Угу. На якому етапі розбудови експозиції? Я ж розумію, що ви там ку ар-коди і вся технічна сторона – це добре, але найголовніше – це, власне, документи, фото, відео.
Тому що в нас е, дуже гарна команда, то кожна, кожна людина в нашій команді має свої, е, свої завдання. Одна людина – це е, Та, яка е, займається вопросами правового супроводжування цього проєкту. Це документація, це договора і, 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 і інше. Друга людина, яка супроводжує всі мультимедійні е, моменти в цьому проєкті, це чоловік, який має освіту і багатирічний опит в галузі ай ті, айтішний. Це він е, займається цим направленням. Експерти консультують з точки зору інформації, то, що я казав е, раніше. Е, є люди, які е, займаються е, дизайном та мебелью в цьому проєкті. Но Аліса є та людина, яка е, в серці цього проєкту. Вона координує всіх. От всі координуються з ній. І вона вже розподіляє, кому які завдання потрібно. Вона збирає нас для обговорення якихось моментів в проєкті. І вона є той фінішною інстанцією, тим рупором, який спілкується з виконавцями е, цього музею, з виконавцями роботи в цьому музеї.
Тому хочу сказати, що у нас е, кипить робота паралельно. Тобто у нас зараз паралельно е, іде ремонт, виготовлюються меблі, е, пишуться стенди, е, там робиться сайт, і у нас все так дуже паралельно, тому що ре- реально багато людей дуже залучено у цей проєкт.
І стрімко, наскільки я розумію.
Е, ми хотіли б ще стрімкіше, ось так.
Ну, от е, тільки сьогодні от ми їхали на зустріч, нам зателефонували наші колеги і сказали, що е, охоронна е, фірма «Зевс» е, готова бути нашим партнером і готова нам е, встановити систему пожарогасіння, е, охорону, сигналізацію, все готово нам зробити і бути нашим, нашим постійним, безкоштовно, і бути нашим постійним партнером в цьому проєкті.
Безкоштовно, я так розумію.
Це такий один із прикладів. Так.
Да, один із прикладів е, різних е, людей, які долучаються до, до створення цього проєкту.
А як ви думаєте, чому? Наскільки е, доцільність важлива?
А я, я вам кажу, чому це так.
Тобто ця людина має бути не віддалена від проблеми, насправді. Вона через родичів мала б стикнутися з геноцидом, чи от дуже-дуже усвідомлено розуміти, що зараз відбувається геноцид українців.
Вот, вот это, это самое главное, э, к сожалению, вот это самое главное, что вы сейчас сказали, это ключевая фраза в том, что мы сегодня все находимся э, под, под геноцидом, да, под тем геноцидом, который осуществляет э, другое государство против нашей страны. Э, и российская армия, то, что творит на нашей территории, мы все, к сожалению, свидетелями, и все это знаем, и видим, и все вместе переживаем. Поэтому я думаю, что сегодня как раз э, так все сложилось, что люди э, хотят в этом участвовать. Хотят в этом участвовать для того, чтобы хотя бы их внуки уже в этом э, не, не, не оказались в, в лапах вот этого чудовищного геноцида, который происходит в нашей стране и, и происходил в других странах мира.
Ну, тут я не можу вас не спитати, як у людини, яка має і філософську освіту, і у людини, яка Голокостом займалася багато-багато років. Як за порєбріком взагалі зараз трактують питання геноцидів різних? Яке там зараз ставлення до цього? Ну, про, наприклад, Голодомор трішки знаю, розумію, там сперечаються про те, що це був геноцид, відкидають, кажуть, що там було, низка була причин, і неврожай, і там якісь на місцях маніпуляції конкретних людей. Це не була політика тодішньої держави зовсім, ніхто нікого не вбивав навмисно. А Україна сьогодні навпаки доводить, що це були цілеспрямовані дії, вертикальні дії, і саме на те, щоб нищити, зокрема, українців. Щодо геноцидів в, в Російській Федерації зараз які настрої?
Ну, смотрите, так их сегодня и здесь нету. Ну, это ж не война, а специальная военная операция. И мы не бомбим э, роддомы. Я недавно был одним из организаторов, помогал, э, Коннект составлял, в Балтии показали фильм «двадцать дней в Мариуполе».
Угу.
Страшные вещи на самом деле. Так тоже вы же видели там комментарии, э, не хочу даже их называть, комментарии тех людей, которые говорят, да нет, это, это, это Украина сама бомбит свои роддомы и так далее. Да? Э, все, изме-, все меняется. Мир открывает глаза. И люди открывают глаза. И общество, которое говорило, меня это не касается, понимает, что касается. Кто-то живет здесь касается, кто-то живет за границей, и беженцы там находятся и рассказывают. Люди общаются и узнают правду с первых уст. Появляется много фильмов. Наконец-то узнали, что есть Украина, а что мы не все русские. Ну, понимаете, да, как бы раньше ты откуда с Одессы? А, вы русские. Ну, да, там. То есть все, все меняется.
Угу.
Все на самом деле меняется. Смотрите, э, что для нас важно, почему мы в это все взялись. Сегодня мир разделился на две стороны. Одни, для которых ценностью главной является жизнь человека, и другие, для которых важной ценностью является можем повторить. Так вот, мы хотим показать, к чему приводит, когда мы можем повторить.
Так, і встати на позицію ніколи знову і вмовити весь світ, стояти на цій позиції. Наостанок, Аліса, чи потрібна вам якась допомога одеситів в розбудові музею? Ви можете зараз оголосити ці потреби. Можливо, ну я не знаю, навіть фізично, можливо, в якийсь момент потрібна буде допомога.
Головне, щоб одесити прийшли до нас в музей. Головне, щоб вони розказали своїм друзям, знайомим. І взагалі така от ідея, яку я кажу завжди, девіз нашого простору, який ми будуємо зараз, це те, щоб людина, яка приїхала в Одесу, вона знала, що вона може прийти в таке класне місце, і це в неї було в її списку місць, куди вона повинна сходити.
В її мапі, так?
Так, так, куди вона повинна сходити, коли вона приїжджає. А одесити ми будемо всіх чекати. Ми дуже, дуже хочемо, щоб всі прийшли до нас і побачили, що ми створили.
Тобто ви самостійно впораєтесь, допомога вам не потрібна, наскільки я розумію. Ну це круто, це важливо. Я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас.
Мы вам дякуємо.
Вам наснаги у здійсненні цього непростого плану, проєкту.
Дякуємо вам.
Е, Передавайте вітання дівчатам, які розробили для вас проєкт, і не тільки їм, і їхнім колегам та колежанкам.
Так.
Павло Козленко і Аліса Шевчук були гостями цієї студії. Говорили про музей геноцидів під назвою «Територія пам'яті», який з'явиться в центрі Одеси. Сподіваємося, вже невдовзі зможемо відвідати і долучитися до а, наукових знань і до доль людей, яких ми не знали, можливо, особисто, але які, знаєте, дуже в чому е, копіюють наші з вами долі, хоча це відбувалося у минулому. Дякую, що ви були з нами. Не забувайте, не забувайте про історію. І залишайтеся сьомим.